Це другий звіт. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій. Це другий звіт нашої з вами спільної роботи на користь і на підтримку бійців в Куп'янську. Вверху ви можете побачити, який підрозділ, що саме зроблено, на яку суму. Я прошу про підтримку інформаційну звітів також, тому що звіти теж потрібно, щоб люди бачили. Ми не просто так це все робимо, не просто так я вас про щось прошу, і не просто так я витрачаю кожен свій день для боротьби, нашої з вами боротьби. Зараз вона заключається в підтримці бійців, які безпосередньо протистоять в самому Куп'янську. Це другий звіт, подивіться.
Доброго дня, дорогі українці. Хочемо подякувати нашому побратиму Орловському Віктору і благодійному фонду «Позивний Орел» і всім, хто долучився до зборів для цих прекрасних
Дякую за перегляд. Лайк, репост, коментар обране.
хімічних грілок та сухих душів.
Надалі підтримуйте збори.
Слава Україні!
Реквізити постійної банки на підтримку 101-ї окремої є в профілі.
Героям слава!
Також на сайті благодійного фонду «Позивний Орел», засновником якого я є. Долучайтесь, будьте поруч, війна триває.